Усім привіт! Вітаємо вас у новому році! В ефірі, сподіваюсь, довгоочікуваний 46-й випуск Ґаджет News. І у нас для вас вже дуже багато новин. Цей рік ми вирішили розпочати з космосу, а точніше з його комерційного підкорення. Днями НАСА оголосили про підписання нових контрактів щодо доставки вантажів на Міжнародну космічну станцію з 2019 до 2024 року з трьома приватними аерокосмічними компаніями. Впродовж цього періоду НАСА планує брати участь у роботі МСК, а загальна сума контрактів становить 14 мільярдів доларів. Компанії Orbital ATK та SpaceX вже співпрацювали з НАСА з 2008 року, а от для Sierra Nevada цей договір буде першим досвідом участі у програмі постачання Commercial Resupply Program. Раніше ж повідомлялося, що компанія планує використовувати багаторазовий пілотований корабель Dream Chaser для доставки астронавтів на МКС і назад. Але контракти у підсумку були підписані з Boeing та SpaceX. Цього ж разу Sierra Nevada розробила вантажну версію Dream Chaser, яка отримала схвалення НАСА. Для компанії це важливо як у фінансовому відношенні, так і в плані визнання її як ще одного основного гравця у приватній космічній індустрії. Остаточне рішення з приводу підписання цих контрактів відкладалося двічі. Спочатку передбачалося оголосити переможців у червні, а потім підведення підсумків перенесли на вересень 2015 року. Причина відстрочки досі не зрозуміла. Чи то НАСА очікували підтвердження фінансування, чи то хотіли переконатися, що SpaceX та Orbital повністю оговталися від невдачі з запуском ракет. Адже ракета Antares від Orbital вибухнула на стартовому майданчику космодрому у 2014 році, а у SpaceX Falcon 9 вибух стався у 2015-му через декілька хвилин після запуску. До речі, про SpaceX. Днями, а саме 18 січня, відбулася вже третя і знову невдала спроба посадити першу ступінь ракети Falcon 9 на плавучу платформу в Атлантичному океані. А невдала вона тому, що завершилася повним провалом і потужним вибухом. На своїй сторінці у соціальній мережі Instagram Ілон Маск розмістив відеозапис посадки, зазначивши, що ракета плавно приземлилася у потрібній точці. Однак механізм фіксації однієї з чотирьох опор не спрацював, в результаті чого вона завалилася на бік. Найцікавіше було би побачити вираз обличчя людини, проект якої за сотню мільйонів баксів щойно розлетівся вдрузки. Як класно бабахнуло! А тепер щодо новин Vinsee. Макс, звісно ж, обрав найкращу пору року, щоб оглянути металевий смартфон Meizu M1 Metal. Ну, це я до того, що за весь огляд він жодного разу його навіть в руках не потримав. Змерзляк. А Сашко, коротко, зрозуміло і по пунктам, розповів нам про компанію OPPO. Плюс цього тижня ми побували на прес-конференції компанії Lifecell, колишньої Life, і з'ясували, чого очікувати абонентам від цього оновленого оператора.
До речі, декілька слів про МТС, адже, як виявилося, багато хто не розуміє, що з ними трапилося, і вважають, що оновлений МТС – це повністю європейський Vodafone. Це не так. МТС так і залишився МТСом. Він лише викупив у Vodafone права на використання їхнього бренду та символіки. Ну так, звісно, на цьому співпраця компаній не завершена. Деякий досвід МТС все ж переймає у британських колег, але це лише співпраця, спрямована на зниження тарифів у роумінгу та прискорення розвитку 3G мережі, але аж ніяк не продаж компанії. Компанія Xiaomi офіційно анонсувала смартфон Redmi 3. Новинка отримала ну дуже привабливі характеристики і коштувати при цьому має трошки більше 100 баксів. Пристрій працює на однокристальній платформі Qualcomm Snapdragon 616 і має 5-дюймовий HD-дисплей, 2 гектари оперативки і вбудованої пам'яті 16 ГБ. Виділяється новинка своєю батареєю, ємність 4100 мАч, плюс підтримка швидкої підзарядки. Я помітила, у хлопців вже тече слинка, щоб отримати одненький такий на огляд. Ну, в мене якби теж, але навряд чи вони мені його дадуть, та? До речі, цього року кількість смартфонів китайських брендів може суттєво зменшитися. Про це пише DigiTimes із посиланням на власні джерела. Річ у тім, що раніше багато компаній створювали дочірні бренди, щоб поліпшити свої позиції на ринку. А зараз навпаки починають від них відмовлятися і шукати інших стратегічних партнерів. Як зазначає джерело, крім Honor, жоден з десятків дочірніх брендів не домігся успіху. Nubia, наприклад, реалізує лише чверть смартфонів ZTE, при тому, що третина їхніх акцій була продана китайській компанії Suning приблизно за 300 мільйонів доларів. США безсумнівно є тією державою, в якій найшвидше просуваються ті чи інші технології. Скоріш за все, так буде і з безпілотними автомобілями. Хоча б тому, що саме у Сполучених Штатах Америки над цим напрямком працюють одразу декілька великих гравців. Але окрім цього, без зайвого шуму в гру вступив і уряд цієї країни. На сайті Міністерства транспорту США з'явився прес-реліз, присвячений найближчим планам розвитку цієї галузі. Протягом наступних 6 місяців Національне управління безпекою руху на трасах надасть свої поради та рекомендації для промисловості по створенню принципів безпечної експлуатації для безпілотних автомобілів. Ба більше, держава виділить 4 мільярди доларів у бюджеті 2017 року на створення 10-річної програми з розвитку даного напрямку. Також DOT дозволить NHTSA випустити на дороги США 2,5 тисячі безпілотних автомобілів вже впродовж наступних 2 років. Тож нашим урядовцям є на кого рівнятись, хоча, мабуть, наразі бракує бажання. Ну і якщо чесно, в нас навіть людям немає по чому їздити, не кажучи про робомобіль.
Промисловий дизайнер із Австрії Крістофор Ретезар винайшов пристрій для велосипедистів, який здатний перетворювати вологу з повітря у питну воду.
У повітрі завжди міститься деякий відсоток вологи, навіть у пустелі. А раз ця волога є, значить, потенційно ви завжди здатні її витягти.
Говорить автор проекту. Гаджет під назвою Фонтус являє собою пластиковий бокс з електроприладами, в який вставляється пляшечка для питної води. Конструкція кріпиться до рами велосипеда. Під час поїздки пляшечка автоматично заповнюється придатною для пиття водою, яку пристрій генерує завдяки механізму конденсації. Зараз розробник працює над тим, щоб вмонтувати у Фонтус вугільний фільтр, аби зробити його придатним для використання у містах та інших зонах із забрудненим повітрям. Прогнозована ціна складає не більше $100. І вже у березні дизайнер планує запустити краудфаундингову кампанію для збору коштів на масове виробництво гаджета.
День в історії технологій. 14 січня 2005 рік. Зонд Гюйгенс успішно приземлився на поверхню Титана. Космічний апарат назвали на честь голландського астронома Християна Гюйгенса. Саме він у 1655 році відкрив супутник Сатурна Титан, другий за величиною супутник у сонячній системі. 15 січня 2008 рік. Apple випустили рекордно тонкий ноутбук MacBook Air. На відміну від більшості ноутбуків того часу з філософією всього і побільше, Apple зробили акцент на компактність. 18 січня 2005 рік. Побачив світ найбільший сучасний пасажирський літак Аеробус А380. Розробка величезного двопалубного повітряного судна, відомого в народі як Суперджамбо, почалася ще в середині 90-х, а в цей день у 2005 році А380 постав перед публікою в Тулузі. Першого польоту довелося чекати ще 3 місяці. 19 січня 2006 рік. Запущена міжпланетна станція New Horizon. У космос апарат вивела ракета-носій Atlas 5, яка стартувала з космодрому на мисі Канаверал. Основним призначенням станції стало дослідження Плутона і його природного супутника Харона.
А тепер ще трішки коротких і дуже цікавих новин. Новий Lumia 650 стане першим і останнім смартфоном лінійки Lumia у цьому році. Адже вже найближчої осені компанія повинна анонсувати смартфон Surface Phone. І саме з цією лінійкою пов'язується подальша доля Microsoft на ринку смартфонів. Федеральний суд у Каліфорнії заборонив продаж моделей смартфонів Samsung у США, що мають функцію Slide to Unlock – розблокування рухом пальця, і підтримують технологію автокорекції слів. Ура! – закричали віддані яблучкомани. Але майже одразу авторитетне видання Bloomberg повідомило, що компанії Apple, можливо, доведеться виплатити більше 8 мільярдів доларів в якості податків у Європі. Зокрема, Єврокомісія встановила, що корпорація використовувала дочірні фірми, зареєстровані на території Ірландії, для того, щоб сплачувати податки на доходи, що генеруються за межами США. Ня! – відповіли фани корейського виробника.
Але це ще не все про купертінівців. Як повідомляє міжнародна правозахисна організація Amnesty International, цілий ряд технологічних компаній причетні до використання дитячої праці. Мова йде про видобуток у Демократичній Республіці Конго руди кобальту, яку компанії купували для своїх цілей. У Японії створили паперову камеру товщиною всього 6 мм. Пристрій здатен не лише знімати фото, а й записувати відео та аудіо. Камера робить фото з роздільною здатністю 1280 на 1024, а відео записує 720 на 480 пікселів з частотою 30 кадрів у секунду. Аналітики DigiTimes Research зробили прогноз по світовому ринку ноутбуків на поточний рік. На думку експертів, попит на подібні пристрої продовжить скорочуватися. У 2015-му в глобальному масштабі падіння кількості реалізованих ноутбуків порівняно з попереднім роком виявилося на рівні 9%. Напередодні офіційного анонсу в мережі з'явилися креслення корпусу LG G5, і, судячи з усього, його чекає тотальний редизайн у порівнянні з G4. За відомостями видання GSM Arena, що посилається на китайські джерела, цього року Google знову випустить два Nexus смартфона. Один з них матиме 5-дюймовий, а інший 5,5-дюймовий дисплей. Як стало відомо, Google продає деякі з патентів, які раніше належали Motorola. Всього на продаж виставлено 207 патентів. Всі вони пов'язані з технологіями, що стосуються акумуляторів. З тієї ж стайні повідомили про патент Google на дизайн компактної камери в складному корпусі. Судячи з ілюстрацій, пристрій Google буде з двох частин, з'єднаних шарнірним кріпленням. Довгоочікуваний шолом віртуальної реальності Oculus Rift доступний для попереднього замовлення в 20 країнах світу за ціною всього $599. І якщо вірити ресурсу Polygon, що посилається на висловлювання засновника Oculus VR Палмера Лакі, попит на пристрій перевищує всі найсміливіші очікування розробників. А на завершення трішки робоновин. Як повідомляють агентства Reuters і Bloomberg, на Всесвітньому економічному форумі у Давосі деякі експерти готові заявити, що до 2020 року роботи та програмні алгоритми залишать без роботи близько 5 мільйонів людей у 15 країнах з найсильнішою економікою. Toshiba створила робота, який буде використовуватися для видалення паливних стрижнів у третьому реакторі АЕС Фукусіма-1, що постраждала від землетрусу у 2011 році. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, не будьте жаднюгами, поділіться відео з друзями і чекайте на наступний випуск у п'ятницю о 19:00. Побачимось!